Вітаю усіх, кому не байдуже, чим живе Кременчук. Полтавщину відвідав радник президента України. У Кременчуці дворічну дитину покусав бродячий собака. Спеціалісти дають добро на споживання баштанних. Про це та інше просто зараз у випуску Кременчуцьких новин. У Кременчуці визначають забудовників, які продаватимуть квартири у рамках програми «Доступне житло». Підготовка до інвестиційного конкурсу вже триває у міськвиконкомі. Раніше на сесії міськради депутати затвердили рішення про виділення земельних ділянок, на яких саме будуватимуть багатоповерхівки. Частина квартир у новобудовах буде реалізована саме на умовах пільгового іпотечного кредитування.
На засіданні конкурсної комісії з питань підготовки та проведення інвестиційних проєктів йшлося про такі дві ділянки. Перша по провулку Героїв Бреста в районі будинків номер сімдесят дев'ять та вісімдесят три Б, загальною площею у пів гектара. Друга по вулиці Красіна в районі будинку сімдесят один дріб сімдесят три площею нуль три гектари. На сьогоднішній день міська влада визначається із кількістю поверхів від дев'яти до десяти, як зазначено генпланом міста. Далі визначатимуться, скільки квартир на умовах іпотечного кредитування і за якою ціною.
Эта цена определена, вот для чего и фонд молодежного строительства нужен, он должен сказать, что на сегодняшний день цена по доступному жилью должна быть там не выше четыре двести. И по-другому этого не может быть, потому что государство не даст свои кредиты или там э, финансовую помощь на приобретение этого жилья.
Сьогодні в стадії забудови лише одна багатоповерхівка по вулиці Манагарова на Раківці. Кременчужанам, які бажають поліпшити умови житла та придбати нові квартири на умовах здешевлення вартості житла, слід звертатися до відділу обліку та розподілу житлової площі за адресою вулиця Шевченка, тридцять вісім, телефон два нуль два вісімдесят чотири.
Полтавщину відвідав радник президента України Володимир Зубанов. Посадовець побував у Кременчуці та Кременчуцькому районі, де ознайомився з роботою соціальних закладів, організованих для захисту прав та інтересів дітей різних категорій. Під час спілкування з працівниками цих закладів Володимир Зубанов розповів про основні акценти президентської політики у галузі захисту материнства і дитинства в Україні.
В рамках ініціативи президента України Віктора Януковича «Нове життя» в усіх регіонах держави будуються перинатальні центри, центри матері і дитини, створюються умови для реабілітації дітей з фізичними вадами. Захист матері і дитини чи не найголовніший акцент державної політики, зазначив радник президента Володимир Зубанов під час відвідування Кременчуцького міського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. У закладі надають понад два десятки послуг таким дітям. Центр спеціалізується на реабілітації дітей з вадами зору та слуху, опорно-рухового апарату, інтелектуальними вадами, ураженням центральної нервової системи, змішаними вадами.
Для детей, для развития массажи, разработки, бассейн, э, на лошадке катаются. Все для того, что детям нужно. Вот. Э, Воспитатели занимаются, м, психологи, логопед для деток таких э, очень замечательно. Тут Ну, все хорошо.
Та й самі маленькі пацієнти центру не скаржаться, їм тут подобається.
Граюся з дітьми. Чудово тут, цікаво.
Щороку триста п'ятдесят кременчуцьких дітей з різними інтелектуальними та фізичними вадами проходять курс безкоштовних реабілітаційних послуг центру. Грошей з міського бюджету вистачає на все, запевняють керівники закладу. Але ж грошей багато не буває. Тому основну увагу Володимир Зубанов зосередив саме на фінансуванні центрів реабілітації для дітей-інвалідів. На його думку, для них недостатньо коштів місцевих бюджетів.
Я так думаю, що на чотирнадцятий рік повинен з'явитися рядок в бюджеті, який, ну, буде додатково фінансувати такі заклади. Зустрічі на полтавській землі – це зайвий раз докази того, що проводиться відповідна робота, на місцях є підтримка, причому незалежно від різних партійних прапорів, люди разом роблять спільну справу, бо бачать, що наскільки вона важлива для майбутнього нашої держави.
чотирнадцятого липня публічне акціонерне товариство «Кременчук-М'ясо» відзначатиме одразу три ювілейні дати. Сторіччя з дня заснування беконної фабрики, п'ятнадцять років сучасного підприємства «Кременчук-М'ясо» та десять років з дня народження торгової марки «Фаро». Сьогодні ПАТ «Кременчук-М'ясо» входить до п'ятірки найкращих виробників України. Чим живе підприємство, які має плани на майбутнє, на прес-конференції журналістам розповіла голова правління ПАТ «Кременчук-М'ясо» Ірина Дроздова.
Удосконаленню немає меж, переконана Ірина Дроздова. Сьогодні при щомісячному обсязі виробництва в тисячу двісті тонн планують до кінця п'ятирічки вийти на результат у дві тисячі тонн. Ідеально мати виробництво розпочати з нуля. Будь-яка реконструкція б'є по кишені власника, який не боїться вкладати. Тут працюють на сучасному обладнанні провідних фірм світових виробників. Нещодавно налагодили італійську лінію з виробництва сирокопчених ковбас. Так і у нас є вузькі місця, говорить пані Дроздова. Це енергетичне господарство. Ще хочемо оновити транспортну галузь. Щодо технологій виробництва, сімдесят відсотків виготовляється за класичною старою рецептурою. У переліку більше двохсот найменувань. За рік в середньому освоюють більше десяти нових видів продукції, проте найулюбленішою залишається лікарська, яку на підприємстві виготовляють з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року.
Нас тяжело чем-то удивить. И когда мы приезжаем на семинары и привозим свои образцы продукции, то приятно отмечать, что зарубежные наши партнеры высоко оценивают уровень производства колбасных изделий, которые производятся на Украине в целом. Поверьте, вот того, чего бы мы не могли сделать, нет.
На підприємстві сьогодні працює тисяча сімсот вісімдесят чоловік із середньою заробітною платою у три тисячі гривень. До того ж мають так званий соцпакет – безкоштовне підвезення на роботу, безкоштовний обід, щорічна одноразова виплата до відпустки і таке інше, не говорячи про благодійність. Для мене найдорожча нагорода – це визнання колегами, говорить Ірина Дроздова.
А вот когда позвонят и скажут: вы знаете, вот я был в Трускавце, зашел в магазин и спросил, чего я могу увезти из этого региона своей жене в подарок. И продавец мне сказал: ой, возьмите колбасу Кременчуг мясо, она такая добрая. Он говорит, я долго смеялся, говорит, привез жене колбасу Кременчуг мясо.
Говорит, чего ж я туда поехал? Вот это, вот это приятно.
Із сорока одного мільйона гривень загальної суми проплат до бюджетів різних рівнів дев'ять мільйонів відраховано у місцевий, сім мільйонів – у державний. Підприємство має свою мережу регіональних представників від Донбасу до Закарпаття. сорок шість відсотків продукції споживає столиця, місто Київ.
У нас всего девятнадцать магазинов, всего. Из них восемь мясных лавок в формате мясная лавка. А вот тот магазин «Мясная лавка», который бы нес в себе национальную традицию, как было принято там баварского стиля, пусть это будет украинского стиля, пусть это будет стиля фаро, он должен быть таким, как наш магазин на Ленина, вот этот первый номер тринадцать.
У найближчих планах реконструкція першого поверху ковбасного цеху, відкриття нових кіосків та магазину по вулиці тисяча дев'ятсот п'ятого року. Таке воно вже із віковою історією сучасне підприємство з високими стандартами виробництва та якісною і смачною продукцією ПАТ «Кременчук-м'ясо» з торговою маркою «Фаро».
Ви дивитеся Кременчуцькі новини, далі про події надзвичайні. Учорашній вечір міг би сумно закінчитися для дитини, що мешкає у будинку номер сім на вулиці шістдесят років ес ер ес ер. Пізно ввечері дівчинка не змогла потрапити додому. Причина в тому, що її тридцятитрирічний батько зачинився зсередини квартири і не спромігся відімкнути дверей. На допомогу малій поспішили надзвичайники.
Працівниками Д П Р Ч п'ять Д С Н С міста Кременчука за допомогою шанцевого інструменту, а саме лому, було відчинено вхідні двері. Е, На основі цього хочу наголосити батькам, щоб е, дивилися за своїми дітьми, щоб вони могли попасти в квартиру або вийти з неї. Даних випадків за цей рік трапилося вже понад тридцять. За даними випадками е, виїжджає Д С Н С тільки за вимогою е, або органів міліції, або швидкої допомоги, якщо немає загрози життю.
І ще одна надзвичайна подія учорашнього дня також трапилася з дитиною. Дворічне маля на вулиці за голову покусав бродячий собака. Дитину госпіталізували до травматологічного відділення міської дитячої лікарні. Її стан задовільний. Доречним буде нагадати, лише у липні цього року від укусів безпритульних собак постраждали вже десятеро кременчужан. І продовжуючи блок оперативної інформації. У випуску новин понеділка, восьмого липня, ми повідомляли про те, що у Кременчуці у листоноші вкрали сумку з поштою та грошима. Оперативникам знадобилася доба, аби спіймати злочинця по гарячих слідах. Подробиці знає Ірина Скрипачова.
Листоноша майже пенсійного віку жінка, не новачок у професії, зайшла у під'їзд із великою сумкою за плечима. Піднялася сходами і заморилася. Вирішила сумку із листами, марками та газетами, а ще пенсійними грошима, залишити на міжповерховому майданчику. Бери не хочу. Чим і скористався злочинець.
Як повідомив нам начальник кримінальної міліції Кременчуцького міського управління У М В С у Полтавській області Віктор Литвинюк, затриманий раніше засуджений молодик тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, зізнався, що слідкував за листоношею, що саме той факт, що остання залишила сумку з грошима на сходинах між поверхами, штовхнула чолов'ягу на злочин.
І коли оперативні працівники почали обходити місце, там було, де скоєно злочин, от, кіоски і магазини, то нам люди підказали, що приходила дівчина молода і здавала купюри, тільки-тільки що напечатані, ну, свіженькі купюри по дві гривні. Ми вияснили, хто вона, і далі було встановлено, що це її співмешканець. При затриманні він вибачався, що так трапилось. Він казав, що сам собі давав слово, що більше ніколи красти не буде.
За день злочинна парочка встигла витратити всі викрадені гроші, розрахувалися за борги по кредитах та придбали мобільні телефони. Те, що листоноші є ласою здобиччю для злодіїв, нікого не дивує сьогодні. За статистикою, за останні п'ять років в Україні дев'ятнадцять листонож були смертельно травмовані під час виконання службових обов'язків. У нашому місті такий випадок перший. Дивує інше.
Вона бідненька ходить без е, мобільного телефону в наш час, коли вже першокласники ходять всі в школу з телефонами. І з цього приводу ми, ми, ми не могли її знайти хвилин п'ятнадцять, поки ми її знайшли. Ходити по поштарці без мобільного телефону в цей час, ну, така нагода трапилась. Це те, що ми не могли оперативно відреагувати. Ми п'ятнадцять хвилин шукали тільки її, де вона знаходиться. А потім та ситуація, що вона розказала, що залишила сумку. Я говорю, а як же гроші? А що, я гроші окремо буду брати?
Можливо, колись і у Кременчуці, як у Миколаєві, у відділенні Укрпошти буде встановлено спеціальне оснащення, за допомогою якого можна відслідковувати маршрут пересування об'єкта, а в разі виникнення загрози, відхилення від маршруту, вчасно забити тривогу. Наразі міліціянтами відкрито кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ятою «Крадіжка», а це значить позбавлення волі до трьох років.
Продовжимо випуск кременчуцьких новин. Дині та кавуни на ринкових прилавках уже кілька тижнів спокушають кременчужан. В лабораторії центрального ринку кажуть, сезон дійсно розпочався. Баштанні вже можна споживати. Питання якості сьогодні вивчала Наталя Неборак.
Перші дині та кавуни з'явилися на центральному ринку ще у червні. Спочатку кременчужани купували їх з острахом. Тепер торгівля пішла жвавіше.
Нет, не страшно, мы уже кушали.
У лабораторії центрального ринку кажуть, баштанні на вміст нітратів перевіряють регулярно. Були випадки, коли через перевищення партію бракували та не допускали до реалізації. Але
Ну, может, какая-то и сто процентов никто же гарантии не дает. Конечно, уверенности в, в тысячи дынях я дать не могу. Возможно, может где-то проскочить какая-то дыня.
нітратами ці плоди підкормлюють майже завжди. Якщо робити це за нормами, вміст нітратів буде мінімальним та допустимим. Саме тому не бажано купувати недозрілі кавуни та дині. Диня має бути жовтою та ароматною. А як обрати стиглий кавун? Хвостик не має значення, кажуть знавці.
Хвостик, девушка, тут Роль не играет, потому что товар свежий, только собрался. Не блестит еще. Трогай это, трогайте, пожалуйста. И еще это. Как звенит.
Этот больше звенит.
Это спело уже.
Магомед нахвалює свій товар – дині сорту «Султан».
Сладкий, шершавый и еще быстрее не портится.
Втім, солодким вважається й амал. Та з розумом дині та кавуни слід не лише обирати, але й споживати.
Если вы домой принесли дыньку, то будьте добры ее съесть с семьей, скушать и ни в коем случае не оставлять на завтра ее. Потому что разрезанная дыня – это уже идет процесс распада, и потом оно получается так, что у нас потом животик будет болеть. А потом скажут, что содержание нитрата высокое. Нельзя их кушать на второй день.
Аналогічно слід чинити й з кавунами, радять медики. Споживати одразу, не залишати на завтра.
Літо в розпалі, спека майже щодня. Рятуючись від неї в офісах і квартирах, люди встановлюють кондиціонери. Наскільки актуальним є для кременчужан цей сучасний прилад, сьогодні дізнавалася Олександра Демиденко.
Кондиціонер – пристрій корисний чи шкідливий? Комфортно почуватися у спеку без кондиціонеру практично неможливо. Та лікарі не радять ним зловживати, адже коли на вулиці плюс сорок, а у кондиціонованому приміщенні на двадцять градусів нижче, це стрес навіть для здорового організму. А чи довіряють кременчужани кондиціонерам?
Кондиціонером користуюсь на роботі, вдома немає кондиціонера. Так як в мене вдома немає, пізно вертаюся, і ввечері у нас сторона не сонячна, прохолодно. Якщо користуватися з умом, то не шкодить здоров'ю. Не треба, щоб він дув на вас, хай він буде там дує в сторону, але це дуже комфортна річ.
Мы не пользуемся кондиционером, обходимся обычными средствами.
Считаю вредным, но спасаться надо. У каждого свой способ. Маленький ребенок, потому кондиционера нет.
Я э, приехал с Грузии, там жил, в Германии жил. И не люблю холода, люблю жару. И не люблю кондиционер. Вообще его ненавижу просто. Моя жена пользуется, я не пользуюсь. Вот. А когда я прихожу домой, она его выключает, потому что я его не люблю.
Ну, в принципе, кондиционер, конечно, облегчает жизнь, но ходят, конечно, ну, не знаю, слухи, то ли на самом деле они загрязняются, поэтому нужно чистить, наверное. То есть, как бы, если правильно пользоваться, то, думаю, можно.
Пользуемся. Як бачимо, думки розділились. Кожен сам обирає ніжитись під прохолодою кондиціонера з ризиком підхопити літню застуду чи безпечно потерпати від спеки. Зрештою, половина літа вже минула.
На сьогодні це вся інформація з Кременчука. Маєте цікаву новину, поділіться з усім містом. Телефон редакції на екрані. Зустрінемося завтра о двадцять першій тридцять у випуску Кременчуцьких новин на телеканалі Лтава. Бережіть себе.